Хороше запитання. Перше, я б обмежив максимальні заробітні плати для чиновників. Я розумію, що людина, яка, вибачте, маленька людина, главспец, провідний, який працює там за дуже невелику заробітну плату, ну їй урізати точно немає логіки. Але я погоджуюсь, що на державній службі ви маєте мати нормальну зарплату, інакше ні, ви будете шукати собі інше місце роботи. Але коли у вас зарплата у окремо взятих чиновників складає 800 тисяч гривень, мільйон, 500 тисяч, або наглядові ради, які ні черта не роблять, отримують 300, 500, 700 тисяч гривень по місяцю, вони двічі збираються в зумі, не несуть жодної відповідальності, і ті підприємства, в яких вони нібито наглядова рада, є збитковими. Ну, там, приклад той же Сережа Лещенко, говорящий рот Офісу президента, який розповідає, як треба любити Зеленського, а сам нібито працює в Укрзалізниці. От вам таких прикладів можна дуже-дуже-дуже багато назбирати. Друге питання – це нецільове використання коштів на піар. На піар Зеленського. Це єдиний телемарафон, який є абсолютно, ну, його ніхто не дивиться, але на нього списуються мільярди гривень. Ну і по частині інших видатків. Ну, наприклад, той самий Офіс президента, от, чим його робота в 24-му відрізняється від 25-го? Нічим, правда? Ну, глобально. Вони збільшили свої видатки вдвічі на 25-й рік. Замість 1,7 мільярда поставили 3,4. Немає, знаєте, не буде от три відповіді, три пункти, де треба порізати. Це треба сідати і глибоко вивчати. Є речі, на які треба буде більше витрачати, в тому числі там, на лікарів, на вчителів, тому що те, за що вони сьогодні працюють, особливо вчителі, ми завтра втратимо цей прошарок людей, які закладають фундамент майбутнього нашої країни, навчаючи наших дітей з вами. А є речі, де точно можна буде прибрати, їх буде не три, їх буде багато. Але це треба сідати і кваліфіковано, і логічно підходити до цього процесу. Так само ще один приклад партії, фінансування партій. А якщо ми з вами говоримо про закон, взагалі в мене достатньо специфічне ставлення до фінансування, яке отримують партії, які пройшли до парламенту з державного бюджету, але окей, це може право мати на існування в мирний час. У воєнний час я задавав питання, я ставив відповідні правки на голосування в стінах парламенту, що давайте заберемо гроші з партій, це мільярди гривень, до речі, <coughs> і віддамо на Збройні Сили України.
Ми ж не займаємось політикою, правда? Ми ж не готуємось до виборів. Ну тоді давайте віддамо для наших захисників. Жодна партія, яка отримує ці кошти, не підтримала це і не дала за це голоси. Для розуміння, «Слуга народу» отримала понад 1,5 мільярди гривень. За цей проміжок, чи за 2 роки там, отримала понад 1,5 мільярди гривень. Витрачає вона їх наступним чином. Зараз друкують газетьонки і роздають біля метро в Києві про те, яка молодець партія «Слуга народу», Зеленський і всі інші. І коли мені говорять, що хтось готується до виборів, я кажу, да, хтось готується до виборів. Це готується Зеленський, монобільшість і всі ті, хто просто бачать себе завжди у владі, бачать себе завжди в цих зручних кріслах. Є єдина проблема, вони погано вчили історію. Як показує практика, все змінюється. І хто не вірить, можуть запитати у Януковича в Ростові.